Один, два, три.
У Борисоглібському соборі в Чернігові діти штампують конверти зі своїми малюнками. Так тут відкрили пошту під куполами. До дев'ятисотріччя першої писемної згадки про Борисоглібський собор Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній оголосив конкурс дитячих малюнків. Зі ста учасників відібрали двадцять один. Саме їхні роботи і розмістили на конвертах та поштових листівках.
Я ходжу до художньої школи вже шостий рік. Ну, для мене це була честь піти на такий проект, щоб мати змогу прославити нашу Чернігівщину на всю Україну і на весь світ. Я була дуже, ну, щаслива за те, що мене вибрали, що я, ну, показала себе, проявила якось.
На конвертах ставили спеціальні штемпелі. Це відтворена науковцями копія печатки князя Давида Святославича, якою він пломбував свої листи в одинадцятому-дванадцятому столітті.
На одній стороні був сам князь Давид, ось його зображення, реконструйоване зображення. А на другій стороні це напис про те, що князь Давид.
Відтепер усі відвідувачі Борисоглібського собору зможуть купити тут конверти і листівки з дитячими малюнками, поставити на них штемпелі та відправити поштою до будь-якої країни, розповів керівник Чернігівського регіону Укрпошти Олександр Бородавко.
Є спеціальний штемпель постійної дії, де вказано дати тисяча сто двадцять третій рік. Це якраз дата, коли був тут похований Святослав, Давид Святославович. І двадцять третій рік сьогодні, шосте нуль восьме. І безпосередньо штемпель собору, де ми бачимо зображення самого Давида Святославовича.
Андрій Лісовий розповів, як у нього з'явилася ідея зробити в Чернігові пошту під куполами.
В одинадцятому році я з родиною, з дружиною, з донечкою були в Італії. Звісно, відвідали е, Ватикан, і коли ми підіймались по сходах собору Святого Петра, з подивом для себе знайшли на даху сувенірну лавку, кав'ярню і пошту. Ми відправили листівку в Україну. Ось цю. І саме оце зернятко зараз буде покладено в український ґрунт.
Така пошта має стати туристичною родзинкою, вважає керівник заповідника.
Дитячий малюнок – це елемент народної дипломатії. Люди по всьому світу побачать дитячі малюнки і захочуть приїхати до нас.
Люди почали купувати конверти і листівки вже у день відкриття пошти під куполами.
Це дуже гарна ідея, як люди, які можуть через ці картини познати наші місця, ті, які нам рідні.
Пошта під куполами – пілотний, але не останній подібний проєкт у Чернігові, сказав Андрій Лісовий. Надалі вони планують зробити таке і на базі інших історичних пам'яток Чернігова.
Слідуюча частина цього проєкту – це печерна пошта в Антонієвих печерах.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.